Як вам ця історія? Токмак, ну, мені здається, там 30 хвилин тому мінус ще один склад. Хорошо, но мало. Я завжди так підсумовую всі ці новини. І так здивовано.
Так, секунду, щось. В Токмаку, да. Трошки обірвався зв'язок. В Токмак чим важливий? Якщо взяти російську лінію логістики, то іде взірваний, ну давайте так, по хороших новинах, взірваний міст в Криму, далі йде Новобогданівка, далі йде Токмак, в якому теж був взрив, і далі пішло в сторону Волновахи залізне сполучення, і далі з Донецька воно не може з'єднатися, тому що там Вугледарський плацдарм, який відбило ЗСУ, втримало і не змогло дати нас відтіснити зимою осінню, там 5 кілометрів до залізниці. Відповідно, Чонгарський міст зірвано, в Токмак прильоти, тому що там залізнична станція. В принципі, лишається от з напрямку, де от якраз тривають постійно там двобічні бої Жереб'янки, П'ятихатки, це південніше Запоріжжя, такі села. Якщо там буде невеличке просування Збройних сил, там достатньо буквально там кілька кілометрів, це вже призведе до великої трагедії, тому що тоді, мабуть, хімарсики будуть геть долітати до Новобогдановки, і, в принципі, вся російська логістика потріщить по швам. І тут, до речі, прекрасний нюансик. Рік назад племена Дамбабе і Мумбабе, вони визначали як от окупантів колону від своїх дамбабійських, колаборантських, тим, що коли йдуть російські уразики в колоні, у них на шинах, ну, шини не лисі, тобто шина якби не виглядає як бублік. А зараз, через рік, уже не розрізниш колону лугандійців, дамбабійців і росіян, тому що у росіянців теж вже лисі колесика. Тому що, ну, прапорщик, якби, ми знаємо, хто постарався. Плюс, очевидно, проблеми з логістикою, плюс, очевидно, в цілому проблеми з машинками. То я до чого це кажу? Не треба недооцінювати трагедію, яка настане, коли перестане діяти залізниця і доведеться камазиками, Уралами і ще чимось там украденим населення України возить боєприпасики. І кожен, хто хоч раз завантажив хоча б 20-30 снарядів в джипік і охнув, він розуміє, що це буде таке з російською логістикою, коли оці всі снарядики треба буде возити всі вантажівками, де теж буде простріл. От. Тому оці от взриви в Токмаку, взриви в Криму, взриви на мостах – це все, знаєте, такий легкий, приємний такий вітер літній минулого року, який от повіяв на Херсонському напрямку. Тобто іде планова операція в кілька етапів, і от ми зараз бачимо прекрасне от наближення дежавю для росіян. Я думаю, що на Запорізькому напрямку так само ці всі вибиті штаби, склади, командування, це призведе до тих наслідків, що, ну, кілька місяців і будемо мати дуже хороші новини.